І всім привіт! Сьогодні у нас буде знову відео про The Strongest Battlegrounds, і ми будемо ще раз робити комбо на всіх персонажах, але тепер не просто комбо, а з ультою, пробужденням. Дивіться, ми не будемо робити тільки з оцим персонажем і оцими двома, тому що в них можна один раз, один скіл юзанути і все. Один тільки скіл і все. А в оцих персонажах ми будемо з них робити. Перше в нас комбо з ультою — це Hero Hunter. Ну що ж, почнімо. І ось ми вже накопили ульту і юзаємо її. Ось так. І ось наше комбо. Ось таке комбо. Наступний у нас персонаж — це Деструктив Кіборг. Сайборг. Ну що ж, почнімо. Ось ми накопили ульту і використовуємо її. І ось комбо. Ось так у нас вийшло. Ось ми накопили ульту і використовуємо її. І ось наша комбо. І ось таке в нас комбо вийшло за Делі Нінджу. Наступне у нас комбо за брутального демона. Ну що ж, почнімо. І ось наше комбо за брутального демона. Ну що ж, і використовуємо ульту. І ось наше комбо.
І ось таке в нас комбо за брутального демона, а наступний у нас персонаж це Блейдмастер. Ну що ж, почнімо. У нас вже є ульта, ну що ж, використовуємо її. І ось комбо. Другий скіл. Ось таке в нас комбо. Ну, легке і недовго. Наступне в нас комбо буде з Build Physic. Ну що ж, почнімо. Так, в мене є вже ульта, ну що ж, використовуємо її. Ось таке в нас комбо, і останній персонаж це в нас Матеріал Артист. Ну що ж, почнімо! Так, в мене вже є ульта, ну що ж, використовуємо її. Ось комбо. І ось наше останнє комбо. Ну що ж, друзі, я так думаю, що вам допомогло це комбо. І думаю, відео теж. Ну що ж, дякую за перегляд, і всім удачі, і всім пока!